Найпопулярніші об'єкти нерухомості в Україні, що купують у 2025 році. Тренди ринку: закриті житлові комплекси з укриттями, автономним опаленням та власною інфраструктурою стали особливо популярними. Покупці надають перевагу одно- та двокімнатним квартирам у новобудовах, які забезпечують безпеку та комфорт. Таунхауси та котеджі в передмісті Києва, зокрема в Ірпені, Бучі, Ворзелі та Гостомелі, користуються високим попитом. Люди шукають житло з автономними системами. Популярні локації Київської області. За даними досліджень, Ірпінь та Буча входять до топ-10 міст Київської області за попитом на купівлю нерухомості. Ірпінь посідає третє місце з 4,7 тисячі запитів на місяць, а Буча – шосте з 3,6 тисячі запитів. Український ринок житла продовжує змінюватися, але попит на якісну нерухомість залишається стабільно високим. Це свідчить про віру людей у майбутнє та готовність інвестувати в нього вже сьогодні.